Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на моєму каналі, і ми продовжуємо грати Minecraft Create Above and Beyond. Сьогодні ми будемо покращувати всілякі механізми з четвертої глави і продовжувати її проходити. Перед цим розкажу, що я зробив за кадром. Я переніс один маяк, переніс другий маяк. І так, перший маяк у нас там внизу, щоб я міг тут літати спокійно. І внизу теж. Далі я переніс ось цей телепорт ось сюди. Тому що тут просто банально більше FPS. <laughs> Як тільки я повертаюсь туди, у нас одразу падає FPS, тому переніс його сюди. І поставив тут також маяк, щоб я міг тут літати спокійно. Як ви пам'ятаєте, з минулого епізоду нам залишилось зробити аналог ось цієї машини, тільки з льодом. Давайте я вам покажу мій план. <laughs> Тому що я тут зробив для себе план, щоб я не заплутався. Для початку хочу скрафтити схематичну гармату, столик і схеми для неї, щоб ми могли переносити свої механізми <laughs> за допомогою неї. Гармата працює як схематика мод, тобто ви можете зробити якусь схему свого, наприклад, ось цього маяка, зробити схему і перенести його навіть в інший світ, якщо у вас, звісно, будуть матеріали для того, щоб його там побудувати. Так ось, ми її будемо робити. За допомогою неї ми побудуємо ось такий лазер, тільки вже покращену версію, яку я зробив в іншому світі. Підготуємося до того, щоб зробити ось цей лазер. І зробимо його. Потім, можливо, перенесемо ще ось це теж туди. Ну, за допомогою схематики, я думаю, це буде просто. Тобто схематичної гармати. А далі вже побачимо. Можливо, навіть будемо проходити далі главу. Тут, я думаю, що тут, що тут? А, тут, в принципі, не важко. Можливо, ми навіть дійдемо до кінця. Це що? Окей, я думаю, ми справимося. Для того, щоб зробити схематичну гармату, нам потрібні ось такі інгредієнти. Залізний блок, гладкий камінь, роздавач і казан. Гладкий камінь, залізний блок. У мене є залізний блок. О, у мене є багато залізних блоків. <laughs> Для роздавача потрібен лук, але я думаю, луків у нас десь є багато. Сподіваюсь, підійде будь-який лук. Отак. Такий лук підійшов. Та-дам! <laughs> Схематична гармата. Схематична гармата готова. Далі потрібно зробити стіл для схем. О, він дуже просто робиться. Добре. І столик у нас теж є. Але це ще не все. Нам потрібно ще зробити порожню схему. Також нам потрібно буде зробити схему і перо. Робимо порожню схему, навіть зробимо кілька штучок. А от щодо пера, я не впевнений, що в нас є. О, є. <laughs> Окей. Тоді зробимо ще й таку схему. Оп, є. І нам ще потрібен порох, звісно ж. Для того, щоб гармата стріляла, їй потрібен порох. Порох? Оу, порох, порох. Так, у нас є порох тут, але я не знаю, як його звідси забрати.
О. Візьмемо трішки пороха тут. Поставимо це назад і повертаємось. Я думаю, потрібно розбити ось це, зламати повністю, тому що ми будемо за допомогою схематики лазер переносити, і там потрібні будуть ось ці всі інгредієнти, тобто ці всі блоки. Тому зараз я це зламаю. Так довго будував. <laughs> І... Оу, shit. Я знаю хороше місце для нього. Ось. Nullifier. <laughs> Ідеальне місце для того, щоб зберігати базальт. Здається, найважливіше я все забрав, тому можна йти туди і складати все в діжечку. Я тут уже підготовлювався. Тут у нас багато всього, що може знадобитися для лазера. Значить, спробуємо вже почати <laughs> будувати. Давайте тоді я поставлю цю гармату тут десь. Давайте десь ось тут, певно. О, ніч настає. О, ні. Потрібно перенести одне ліжко сюди. На чому ми зупинилися? Значить так, ставимо пушку, ставимо пушку, ставимо пушку, вона ж гармата. Ставимо її десь... Ні, стоп. Для початку давайте поставимо столик, тому що столик важливіше зараз. Нам потрібно вибрати схему. Схема у нас називається 28 лазера. <laughs> Да, у мене дуже погана фантазія. Тут у мене дуже багато всіляких тестових схем, бо я все зберігав на всякий випадок. Так, і нам потрібно її буде розмістити десь. Але проблема, напевно, в тому, що я з шейдерами не побачу, як воно виглядає. Поставлю, напевно, десь тут. О, майже видно. Майже видно, як воно виглядає. <laughs> Ну, це баг цього моду із шейдерами. Так, здається, все правильно. Дивіться, нажимаючи лівий Alt, ми можемо переключатися між цими менюшками. Тут можна рухати по X, Z, можна по вверх-вниз по Y рухати, можна... Це що? <laughs> Можна обертати її, але я цього не буду нічого робити. Можна навіть віддзеркалити. Так. Ну і нам поки що, я думаю, нормально буде ось так її розташувати. І потрібно зараз поставити тут гармату. Поставити цю схему сюди. І сподіватися, що в мене всього вистачить. Давайте я бекап зроблю на всякий випадок. Бо в мене було таке, що в тестовому світі в мене просто зависала гра, коли я ставив схему, а потім її забирав. Пробував я максимально компактно зробити механізм, потім я зрозумів, що компактно дуже не вийде, і вирішив його <laughs> продовжувати вниз або вверх. Зараз воно почне будуватися, потім воно збудується, я вам все покажу, детально розкажу, як тут все працює. Ставимо схему. Все, як бачите, тут зникло все, і потрібно додати пороху.
Хоп. Так, була б у нас книжечка, ми змогли б подивитися, чи вистачає нам всіх інгредієнтів. Сюди ставиться книжечка, з'являється в ній список всіх інгредієнтів, які потрібні, тобто всіх блоків. Так, книжечки в мене немає. Ну, нічого. Я думаю, тут має всього вистачити. Якщо чогось навіть не вистачить, нам напише тут, що не вистачає якогось блоку. І запускаємо гармату. Ев. Гармата? Ев, о, будує. У-у-у. <laughs> Треба це заскрінити. Пух. <laughs> Вона, на жаль, не зможе перенести ідеально всі блоки, і нам потрібно буде допрацювати тут, налаштувати труби, налаштувати, можливо, ще щось. Ще я помітив, що вона не передає ось такий redstone, вона його не... Де він? Де він? Ось такий redstone вона не бачить, і також лампу ось для лазера вона теж не бачить. О, чогось не вистачило, так? О, точно. У мене в схемі були ось ці дравери. І я їх почав робити, потім за них забувся. І зараз потрібно їх доробити. О, як тут все глючить на базі. А, добре, що я зробив цей портал. Так, щось занадто вже глючить, потрібно буде розібратися, що відбувається. О, а тут все ідеально. Даємо дравери. Ой, ставимо тут дравери. Тут, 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 тут. Ставимо дравери і дивіться, як вона круто все будує. І поки вона будує, власне, як я записав себе в книжечці, ось це ми зробили, побудова лазера зробили, і під час цього підготовка до будівництва лазера номер 2. Тобто ось цього <laughs> льодяного. О, боже! <laughs> Я забувся, як це слово вимовляється. Окей. Нова інварова технологія робить формування сніжок з води досить простим процесом. Можливо, нам варто відкласти кілька штук для нашого наступного несподіваного гостя. І хто наш гость? Ну, ви зрозуміли, тобто майже те саме, що тут, у нас ось тут. Тому що все робиться аналогічно, от тільки замість генератора базальту нам потрібно буде зробити ось таку штуку. Крафтиться вона ніби не важко, сухий лід тільки потрібно буде, але ми це зможемо купити знову ж таки. Що нам ще потрібно? Замість магніта тут буде у нас ось ця штука. І це всі відмінності. Тобто повністю такий самий механізм буде. Тут у нас буде стояти ось ця штука, яка генерує сніжки, чи сніжки. Ця штука буде заряджати не магніт, а ось ту паличку чарівну. Чогось нам знов не вистачає. Потрібно знов купувати синій лід. Так, я вже не пам'ятаю, що я там робив, але світ завис, і я тут дуже довго вирішую, <laughs> як це все виправити. Тут на одному блоці, вибачайте за дуже низький FPS, тут на одному блоці застакалось ну дуже багато ось цього каміння, і ви просто подивіться, скільки його вже. Я вже тут раз, два, три, чотири, о боже, 5, 6, 7, 8, 9 і тут трошки.
І цей вже заповнився дравер. Подивіться, скільки це просто нереальна кількість каміння, я не знаю, де його використати, але воно просто не закінчується. У мене вже теорія, що це просто баг, і він там безкінечно з'являється. Ой, зараз я попробую його весь викачати, 7 драверів залишилось. Вони просто заповнюються зі швидкістю світла. <laughs> Я в шоці просто. Я не знаю, наскільки довго ця ферма працює. Я вже навіть там поставив нуліфаєр, щоб воно, ну, нічого більше сюди не приходило, не потрапляло. Вирішив все-таки поставити апгрейд на дравер, <laughs> щоб не так часто замінювати. Але я міг би насправді поставити void upgrade. Тобто, щоб всі зайві блоки видалялися, але видалятися воно все одно буде дуже довго. Тобто такий самий час чекати. Тому я краще позбираю ці блоки, подивіться, скільки вже тут є. Це просто якась нереальна кількість. <laughs> Я не знаю, як це пояснити. О боже, невже вони закінчились? 32 стаки тут. 219 стаків тут. І тут по 32 стаки. Скільки ж це часу воно тут все копалося, фармилося і сюди потрапляло? Я навіть не можу уявити. Це треба порахувати. Порахувати, скільки тут блоків. Давайте я зараз порахую і повернусь. Переклав я все каміння в один дравер, цей що з смарагдовим покращенням. І вийшло 577 стаків плюс 17, тобто 36 945 блоків. <laughs> Я просто в шоці. Давайте я це зберу і поставлю десь. Я вже забувся, що я там взагалі робив. Так, ніби мені зараз потрібно купити синій лід. Гляну, що там добудувала наша гармата. Дивіться, доволі так непогано збудувала, але зависла на чомусь. Все ж, напевно, синій лід їй не вистачає, наскільки я зрозумів. Синього льоду їй не вистачає. Давайте його купимо. О, я тут уже купляв минулого разу, <laughs> я забувся. Так, закинемо, заберемо тут трошки льоду. І одразу поставимо інвар купуватися. Все, нехай собі купує інвар, підемо, скрафтимо лід. Блін, FPS стало більше. <laughs> Воно дійсно потрошки-потрошки і мені впливало на FPS увесь час. Можливо, нам для цього потрібно буде синій. А, нам потрібно сухий лід. А, таке в нас є. Що нам ще потрібно там? Інвар? Ось ця штучка. А, ну в принципі, у мене все є. Зараз інвар заберу. Забираємо інвар. Якраз 8 штучок. Скрафтю шестерні одразу. І підемо скрафтимо цю штучку. Рідинний інкапсулятор, напевно, це так переводиться.
Ну, стоп. А я не то скрафтив. А мені потрібно було це? Що, мені потрібно було це? О боже, <laughs> я не те скрафтив. <laughs> А для чого мені це? Що з нього робиться? Це ж не для цього. А, я скрафтив не те. Окей, давайте скрафтимо те, що нам потрібно. Ось це нам потрібно. Стоп. Я все-таки все правильно скрафтив. <laughs> Воно в цій штуці робиться. А, добре. <laughs> Я не розумію, що я роблю. Вибачайте, так буває. Добре, цю штуку ми скрафтили, нам дійсно вона потрібна. З неї робляться сніжки. Сніжки? Я не знаю, як правильно, виправіть мене, будь ласка. І що ще потрібно, це формочка. Потрібна буде формочка ось така. Робиться з нікелю, з нікелевої пластини. Нікель у нас має бути точно. З минулого випуску пам'ятаю, що ставив його сюди ніби. Нікель. Нікель. І, до речі, давайте одразу ще скрафтимо ось це. Нам потрібні плити з ось цього металу. У нас він є, тому давайте візьмемо. Потрібен буде кристал, який робиться, який або купується, або в індуктивній плавилці можна зробити. З кварцу, кварцу і редстоуна. Та-дам! І потрібно знайти прес. Можливо, у мене десь є зайвий прес. Зайвий прес, зайвий прес. Зайвого пресу у мене немає. А чи потрібна нам все ще резина? Я думаю, поки що не потрібна. Нам потрібно дві таких пластини. Готово. І ще потрібно... Пам'ятав би я, що ще потрібно, взагалі було б круто. Згадав, що нам потрібна ось така формочка. Є. Робимо нікелеву пластину ось цю, тобто форму. Робимо також ось цю паличку. Ось так. І все готово. В принципі, це все, що нам потрібно для того, щоб зробити ще один лазер. От тільки спочатку потрібно добудувати ось цей. Ставимо синій лід, і ти знайдеш. Давай. Шукає, шукає. Шукаєш? Гармата, давай. Ну, я вірю в тебе. Ти зможеш його знайти? Ось. Ні, ну, серйозно? Нічого. Якщо зупиню. Готова. Давай, шукає. Будує. У-ху-ху, пішло. Можна поспати. Хотів сказати, давайте, поки воно будує, скопіюємо ось ту штучку, але воно знов щось. Та ну що ж це таке? Дійсно так багато коробок передач потрібно.
Давайте все-таки скопіюємо ось це, бо я його хочу теж туди перенести. І заодно покажу, як його копіювати. Ось так робимо перша позиція. Робимо десь ось тут, напевно, буде друга позиція. І тепер, коли у нас є це виділення, ми можемо дивитися, наприклад, на ось цю сторону, натиснути Ctrl, і колесиком мишки можна вибирати, як його збільшувати або зменшувати. Ось, наприклад, ось так. Так, це я збережу, назву його 26-27. О, дивіться, воно ніби добудувало. Клей. Суперклей. <laughs> Воно дійсно потребує суперклею, щоб щось там склеїти. <laughs> Вау! Давайте дамо йому. <laughs> Воно стріляє клеєм. <laughs> Круто. Так, що там? Ще багато? О, воно завершило роботу. Вау! Ох, значить, настав час пояснювати, що тут <laughs> відбувається. Так, знову я трішки погрався в тестовому світі, знову вам буду зараз показувати, як це працює. Чому тут тепер два лоадера? Тому що я налаштував ось цей лоадер. Не знаю, чому я минулого разу 320 ставив. В цей лоадер я зробив так, що 256 блоків влазить тільки. Тому що це якраз цих 4 слоти. А один слот займається магнітом. Тобто попередньо він бере магніт, далі 4 стаки ось цього базальту. І їде собі. Тут все працює точно так само, тільки я просто компактніше це все зробив. І зробив, щоб це не залежало взагалі ні від яких інших двигунів. Одразу поставив тут вітряк. Тут у нас колеса стоять. Вони для того, щоб переробляти ось це все. Ну і тут все трубами з'єднано, там теж все трубами з'єднано, так доволі ніби просто, але зараз, коли я буду у виживанні розбиратися, які там покращувачі куди ставити, то, можливо, я трошки буду заплутуватись. Тому, скоріш за все, я вам не покажу, як я це буду робити в виживанні, або в таймлепсі покажу. А, ще що я тут вирішив, зробив я ось таке, переніс наші механізми і вирішив їх зберегти, але зберіг я їх окремо. Тобто ось цей механізм я зберіг як окрему схему, і ось цей механізм я зберіг теж як окрему схему. Ну от ми повернулися в мій світ виживання, і давайте глянемо, чи в мене збереглися схеми. 26.1, 26.2 я назвав ці два механізми, тобто ось це 26.1, ось це 26.2.
Якщо ми зараз це все розламаємо і підемо закинемо схему, то воно нам збудується там заново. Так, цей пісок, ось, він у нас має бути з цієї сторони, тому що потім його потрібно буде змішувати з базальтом. Тому я трошки хочу змінити їх місцями. Виходить, у мене там в оригіналі цей пісок з правої сторони, а тут він буде з лівої сторони зараз. Схему я там розташував, зараз я все зламаю ось це, щоб перенести. Згадав, що ключем це буде набагато швидше. А! А! Чуть не помер від пили. Так, ніби все забрав і йду викладу це все. Так, ну що, запустимо нашу гармату. Пау, пау. <laughs> І поки він там будує, я заберу ще ось це. Я ніби все зібрав, сподіваюся, всього вистачить. Давай. Все, нехай воно собі добудовує. Можливо, я зроблю таймлепс, як я буду зараз тут покращувачі ці всі ставити, тому що все, по ідеї, тут працює. Я вам так скажу, це дуже непросто виявилося це все перенести. <laughs> Тому що кожну ось цю штучку потрібно було або ламати і ставити знову, щоб вона працювала, або налаштовувати заново. А, це було трошки важкувато. Ну нічого. Залишилося розібратися з другим лазером. О боже. Не знаю, чи я це витримаю. <laughs> Але ніби поки що все працює. Єдине, що тут дерево чомусь поки що не дуже швидко сюди надходить. Ну то нічого страшного, то вже таке. Головне, що тут все працює. Наступне, що нам залишилося, це, напевно, зібрати все для наступного лазера. Тобто нам потрібно ось це, нам потрібно, чого в нас ще не вистачає такого. Ну, це, можливо, в мене десь є, навіть неможливо, а точно є. Ось ці вітрила. Потрібно скрафтити ось цю штучку, цю, що заряджає, а ось це ми вже скрафтили все інше. Тому давайте я скрафчу цю штуку, пошукаю, чи в мене є ось вітрила ці, і розміщу схему. А такі блоки, як, наприклад, кам'яні кирпичі і все інше, там андезитові корпуса, це я впевнений, що я десь знайду.
Водяне колесо. О, ні. Я забувся про водяні колеса. Так, давайте вже закинемо сюди ці колеса, і я поставлю на паузу, дочекаюсь, поки воно добудується. Або вже повернусь, коли я вже налаштую все. Щось таке вийшло, майже все налаштував і залишилося <laughs> доналаштувати це все просто потрібно спочатку протестити, бо я вже не впевнений, що все буде працювати. Давайте закину сюди цей лазер. Стоп, це ще не все. Блін, забувся. Забувся, що воно тут не ставить. А, я забувся, що воно не ставить цей redstone і лампу. Так, ставимо лампу вручну. І redstone ставимо теж вручну. Ось так. Запустю ось це, напевно. Як бачите, тут стоїть у мене ось цей регулятор швидкості, щоб просто рука швидко била, тому що якщо воно з такою швидкістю буде бити, як крутиться цей вітряк, то <laughs> нічого не вийде. Так. Давайте тоді глянемо, що тут ще потрібно. Можливо, десь труби поправити. Ще потрібно буде зараз налаштувати нашу саму головну ось цю штуку, яка генерує сніжинки. Де вона є? Де вона є? Ось вона. Потрібно, щоб в неї подавалася вода. Я думаю, вона буде так подаватися. І потрібно поставити ось цю рамку сюди. Давайте спробуємо, чи подасться вода. Вода подається. О, добре. О, хорошо. Хорошо. Це є. Так, дивимося, чи воно забирає. Все добре? Все пішло. Оу, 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 оу. Стоп, це воно вже перетворилось? <laughs> А, я не встиг зрозуміти. Все окей, воно зарядилося, забралось. Вона має заповнитись і поїхати. Так? Так. Ой. Все, поїхало, перетворилося, мене вдарило <laughs> лазером. Воно вивантажило ці штуки сюди. А мені потрібно, щоб ось це забирало їх. Тому візьмемо ось цю штуку. Труби ось ці дуже класна штука, тому що я можу з'єднати хоч все трубами, а потім просто зробити, щоб, наприклад, сюди виходило тільки ось це. І воно буде виходити тільки ось це. Стоп. Ось так. Тільки ось це буде йти до цього дравера. Все. А ось ця паличка буде йти сюди. Тут я ніби налаштував. Так. Ай. Так. О, ні, в мене немає ключика для драверів. Ну нічого. О, дивіться, воно тут вже само розподілилося навіть. І тут потрібно поставити теж апгрейд, щоб він забирав це. Я не вказав, що забирати. <laughs> Моя провина. Окей.
Давай. О, все, тепер все. Тепер все поїхало. Боже. На силочку. <laughs> Давайте я знову посплю. Воно мені не зарахувало завдання, тому що я тут не натиснув галочку був. О, тепер все. Тут теж готово. Це теж ми зробили. І це ми зробили. Боже, скільки ми всього зробили. І це ми зробили. Ох-хо-хо. Залишилось це все якось об'єднати. У мене закінчилися резервуари з лавою. <laughs> Прийдеться їх робити, тому що двигуни я ніяк не запущу без них. З іншої сторони, у нас є ось ця штука, яку ми не використовуємо. Давайте просто їх заберемо звідси. Настільки я лінивий. На цьому моменті місце на диску закінчилося і запис перервався. Тому зараз показую тут невеличкий таймлепс. Тут нічого важкого я не роблю, поки що це все те, що ми робили в минулій серії, тільки з'єднано по-іншому. І в кінці ще додасться ось ця штучка, яка робиться із льоду. Робитися воно все буде за допомогою ще одної індукційної печі і одного пресу. Зараз я буду все показувати з остатку відео, яке я записав, коли вже зрозумів, що нічого до цього не записалось. Зробили ми ось таку штуку, виявилося все дуже просто. Ось цей прес. Зараз я все покажу. У нас були два ось таких паттерна, які ми колись давно-давно-давно знайшли в цих метеоритах, і з них вже можна зробити будь-який прес. Ось, наприклад, нам потрібен такий. Ми просто беремо будь-який, який знайшли паттерн з метеориту, ставимо його тут, обкладаємо інваром і робимо два таких металобрухту. Чи лому, як це назвати, навіть не знаю. І з нього ми тоді вже можемо за допомогою каменеріза зробити те, що нам потрібно. І я це зробив, поставив, дав його в руку, підключив трубами, щоб ось цей кремній ішов в наше депо, і з допомогою руки він тут тикається і робиться ось це. Я дуже радий, що це вийшло зробити. На жаль, ви не почули <laughs> моїх емоцій, тому що відео перервалося і дуже шкода. Нічого, я дуже радий дійсно, що ми це зробили, до цього дійшли, але далі нам потрібно буде зробити флешку і уже, ну, тобто процесор, з нього зробити флешку, з флешки там уже зробити ось це, і тільки тоді ми перейдемо вже в наступну главу. І це вже буде в наступному відео, тому що і так забагато сьогодні зробили, я взагалі в шоці. Дякую вам за перегляд, дякую за лайки, коментарі, мирного вам неба і бережіть себе. Зустрінемось в наступній серії.